Ось о, дивіться, що робиться. Ой, там, мабуть, коропчик. Щас побачимо. Витягуй. Он, дивіться, вже підтягнули. Є! Хто піде туди?
А?
Ти хочеш, щоб він очепився? То вставай і чіпляй. Він щас тобі запутає. Оно, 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 оно. Ага. Дивіться, лускатий який на попап. Прикол, блін. А йти то не хочеться. <laughs> А.
На той клює.
І на другий, дивіться, яке загинає. Йо-майо. Пішов. Бачите, що робить дощ? Коропи розривають просто. <laughs> Форсує. Оп-оп. Ну, що такий непоганий короп, я вам скажу. Покажеш. А на той воно, йо-майо, його поламає, Макс. Його поламає просто. А, того вже відчепив, викинув, тяне другий. Йо-майо. Це капець.